Треба боротися за свою індивідуальність, сказала свого часу перша в Галичині україномовна поетка, з котрою ми сьогодні знайомимося. Товариство, представлю сьогодні увазі учасників клубу Ella Bache Уляну Кравченко. Дівчина народилася в містечку Миколаїв, недалеко від Львова. Батько Юліан – німець, мати русинка, тобто українка. В ранні роки життя вихованням патріотичного духу Юлі займався батько. Він спонукав її читати русинською, тобто українською мовою, а також добре її вивчити, щоби пробувати римувати. На жаль, батько дуже скоро помер. На той час дівчинці було лише 10 років. Мати віддає її на виховання в родину брата Лопушанського, котрий був адвокатом. Дядько – повний українофоб, забороняє навіть читати українською. Уляна поступає на навчання до вчительської гімназії до Львова і у 1881 році її успішно завершує. Дуже хотіла вчителювати в рідному Миколаєві, але там не знайшла вільного місця в школах. Юля розсилає листи з запитами, через якийсь час отримує запрошення з гімназії з Бібрки. Є дуже гарний спогад дівчини, як вона возом добиралася до того містечка, про свої перші враження. До Бібрки Юля вже приїздить під новим іменем – Уляна. Чому? Дівчина є ідеальним прикладом того, як людина стає патріотом з вибору, патріотом тієї землі, де народилася і з котрою пов'язала свою долю. Вона чулася українкою-русинкою, але ніяк не німкенею, хоча від батька чудово знала цю мову, та й зрештою народилася за часів Австро-Угорщини. Уляна – це давнє українське ім'я, а Кравченко – переклад її німецького прізвища Шнайдер, що означає кравець, плюс енко. Таке закінчення є лише в українській мові. <clears throat> Я хочу зробити з тих дітей свідомих русинів, так писала Уляна про своє вчителювання, котрим сумарно займалася 42 роки свого життя. Одного разу вона відправила до редакції газети «Зоря» рукопис своєї повісті «Марта». Головний редактор часопису Іван Франко знайшов поміж сторінками твору римовані рядочки кількох віршів. Серед них було таке: Згадай мене, милий, та згадай весною, як перша фіалка до тебе всміхнеться. Фіалкою, тямиш? Квітчав запашною ти мою голівку. Ох, і досі сниться. Згадай мене, милий, та згадай весною, як весільну пісню соловей зачне. Колись його співи ти вітав зі мною, як він любить весну, ти любив мене. У відповідь Кравченко отримала повну критику Марти і захоплення фіалкою. Франко просив римувати ще і ще. Між геніальними людьми була і пристрасть згодом, і дружба, і взаємодопомога. Уляна була значно ціліснішою за Івана. Її прогресивні та феміністичні погляди почали шкодити її роботі. Вона не мала друзів серед колег. Дітей зовсім не відгороджувала від кривавих та важливих сторінок нашої української історії. Навіть у віршованій формі вона налаштовує їх, малечу, на той час так, на збройну боротьбу. Якось написала до Франка: «Не можу жити тут серед ляшні. Якщо все буде добре, то з вереснем переїду до Львова». Переїхала. Франко одружився. Уляна, за іронією долі, за рік також виходить заміж. Виходить за поляка, яких дуже критикувала за окупацію Галичини. В сім'ї народився син та донька. Син пішов слідами батька. Навіть через якийсь час він боровся проти повстанців з організації Української військової, а також організації українських націоналістів. А от донька стає її дуже доброю подругою та помічницею. У Львові Уляна Кравченко вчителювала в гімназії Васильянок. Там організовувала маніфестації. Разом з подругами Наталкою Кобринською та Софією Окуневською, до слова про Софію ми вже записували подкаст, домагаються разом того, що жінки можуть подаватися на здобування вищої освіти на медичний та філософський факультети університету. Щоб не виглядати смішною та дилетанткою, потрібно здобувати знання. Цією фразою нашої сьогоднішньої героїні хочу завершити свою розповідь. Щоб не виглядати смішною, потрібно здобувати знання.